Секунд вашого дорогоцінного часу. Передусім, це дуже хвилюючий момент, бо це не просто вистава, частина мистецтва, це певне промовлення, як казав Євген Лавренчук, режисер цієї, цього, цього дійства. Це певна мистецька мова, але це реальна історична візія того, що багато хто з нас пройшов і прожив. Для мене це особиста історія, для Рима це особиста історія. Тут я бачу в залі побратимів і посестер, для яких це особиста історія на підшкірному рівні. Я дуже радий з того, що цей проєкт в рамках десятої річниці Революції Гідності сьогодні тут, в місті Герої Харкові. Це місто, яке продемонструвало, що воно є незламним, що воно є стійким, що воно є українським, що ніхто не злякається ні кабів, ні ракет, нічого. Що саме звідси почалася історія протестного руху. Ми дуже дякуємо, що ви такі стійкі і такі сильні. Я дуже дякую всім, хто долучився і підтримував цей проект, і Українському культурному фонду, і всім меценатам, які долучилися, нашим партнерам, Національному театру опери і балету Харківському, де ми зараз з вами знаходимося, і мистецька фортеця, наша спільна з Національним театром імені Івана Франка, яка неодноразово уже тут відбувається, дає розуміння, що ми не скоримі, що ця історія, яка спільно тут з цими дітками, з цими юними акторами, говорить про те, що це тягла наша звитяга тисячолітня. Дуже дякуємо вам за цю силу, за цю стійкість і за віру в нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!